Так, ну що, йохбашніцин танкісти, як і обіцяв в попередньому відеоролику, хочу показати два фінальних боя на мітку на двісті шістдесятому. Тут я апну нуль дев'яносто, е, дев'ять з копійками сумарки получиться. Ну, по-перше, це через те, що я це без стріма зробив. По-друге, накинути пару порад танкістам, е, які теж там ставлять собі якусь ціль взяти три мітки. Понятно, що у кожного свій рівень ігри. Е, допустимо, у мене на, ну, звичайні дефолтні прокачуємо топи, там іде десь сто сто двадцять каток, деколи й менше сотки. Е, на два шість нуль я взагалі не думав, що так е, все затягнеться. Е, ну і, е, скажімо так, з свого досвіду скажу, що конкретно саме-саме корисне у цій такій неблагородній справі, е, які є лайфхаки всякі, лайффаки, можна навіть так сказати. Ну, почнемо. Так, ну і тут якраз на фоні боя напрошується така перша порада, це тактика під свій танк. От на два шість нуль на мапі копальні, це сама-сама робоча точка. Не направо ми не поїдемо, не наліво, не в центр поміж каміння, то, що нам теж напихають там. От якраз таки тут, отак от виставляємося, бій з двома артами, це понятно для нас як і мінус, так і плюс. Ну, в першу чергу мінус, понятно, бо вона тут буде долбити просто по КД мене. Але, пацани, я тут зразу виставився і зразу залутав шістсот асіста. А коли ми граємо на мітку, це нам реально важливо. Також, якщо якась мапа закрита, допустимо, як Хіммельсдорф якийсь, можна по каточкам це все діло оформлювати. Комбінуємо снаряди, якщо є такий танк, як два шість нуль, в якого є підкол якийсь, або, ну, не кумулятив, або ББшка, або підкол. Ми заряджаємо ББшку або підкол і знову ж таки даємо цей каток. Якось е, підстроїмося під ситуацію, коли поруч союзники, щоб в нас ця сумарочка була. Дуже чесно, класну тичку закинув цей шістдесят ТП, і ця тичка, до речі, повпливає. Можливо, я навіть в цьому бою мав цю мітку забирати, пацани. Ну, на початку я показував, скільки мені не вистачило. Так що, пацани, якщо ми граємо на мітку, навіть якщо ми на тяжику, на якийсь П Т, все равно нам треба світити. Це навіть у нас вдається робити, коли ми просто граємо на стріл. Бачите, капнуло там по діду сьомому сімсот з чимось від ПТшки з респи. Ну, треба знати, реально, під кожну мапу вже стандартну якусь точку робочу. Це все Приходить з досвідом, пацани. Для кожного танка свої якісь приколи. Так як два шість нуль мобільний, там проаналізувавши сетап, допустим, на якомусь Ель-Халуфі, можна там А один заїхати, можна пограти там зліва, ну, в стандарті, ну ви поняли де. Все залежить від ситуації, це все ми маємо тримати під контролем. Оце така була перша порада. Так, друга порада, пацани. Запастись треба сріблом, ігровими ресурсами. Того що воно може все піти у вас не по плану. От я надіюся, два шість нуль десь двісті, двісті п'ятдесят боїв. Ну там от є Стінгер, схожа на нього планка. Ну, чуть менше, понятно, но Стінгер і танк такий, що не може збирати сумарку. Він не може особо світити, і, чи, і на катки ми особо танки не ставимо, бо там кумулі. Хоча там унікальні кумулі, які е, збивають катки з дамагом. Е, от. два шість нуль, до речі, теж щось таке схоже є. Ну і на Стінгері у мене пішло десь боїв сто сімдесят, а на два шість нуль в три рази більше. От. Ну от до чого я веду, що я не думав, що воно так затягнеться, і це дуже мене підмахало, пацани. Підмануло, підвело, скажімо так. Того, що продав я десь сім-вісім десяток, точно навіть не порахував. Ну, коротше, посливав всі танки, які я потім буду відфармлювати в два рази дорожче, якщо вони мені знадобляться. Бо я продавав такі танки, на яких уже мітки зроблені, і такі більш неактуальні. Ну, такі, які там в натиску не граються, на маневрах десь вони беруться в останню чергу, всякі сімсот п'ять, там, е- баджери і так далі. От. Е, того, пацани, щоб не наступати на ці граблі, треба мати запас срібла. Тож для кожного індивідуальний. Ви вже дивіться по своїх силах, розраховуйте наперед, скільки у вас там іде плюс-мінус боїв на мітку. Ну, особисто я за оці ОБЗшні, ГКшні апарати десятого левела в майбутньому сідати не буду, поки у мене не буде там двадцять-тридцять лямів мінімум на аккаунті е, срібла, які я знаю, що точно у мене йдуть суто е, на гру. Того, що робити перериви теж, от привикнув до танка, там, допустим, уже привик до його стрільби, ти вже його відчуваєш, капець, ну ти хочеш його грати тільки його, коли ти собі поставив цю ціль. Ну і робити якісь паузи, там, іти фармити, щоб потім знову до нього вертатись, ну таке собі діло. Так що, пацани, запас срібла, це, це то, що нам треба. От. Так, ну і наступна порада, така, напевно, очевидна для прошарених танкістів, для моїх е, більшості глядачів.
Але, можливо, для таких, хто ще за цю справу з мітками не брався, а планує братись, я не знаю, чи є такі взагалі, чи зараз існують такі гравці, чи воно вам треба, подумайте, я не знаю, багато раз, так, щоб точно для себе вирішити, бо воно не завжди того варте, <laughs> от, скажімо так. Е, ну, у кого як виходить. Грайте на себе, пацани, забийте повністю на команду, ніхто на вас грати не буде, ніхто вас в потрібний момент не підтримає, коли ви десь підіжметесь там, ніколи нема надії на союзників, тож не старайтесь якось допомогти їм. Е, коли гра йде на вас. До речі, класну тичку я сто закинув, от е, в мене тупо кусочок башні торчав, походу лючок або рикошет від маски в корпус. От, і дивіться, скільки у них ще хп лишилося, міг тут мітку забирати. Про, про всякі взяття баз, заїжджання в круг захвата, щоб виграти катку там. Забудьте просто. Перемога в нашій грі, вона не має такої цінності, як конкретно дамаг. У нас ігра про дамаг, а не про то, як виграти бій. Наша задача набити урон і асист. І тоді буде все чотенько. Так, дальше, next. Це у нас підбирай час називається. Е, старатись так і грати. Або ранком, якщо от прям результат, потрібен результат. Рано. І для себе підмітив недавно вечором. От десь з десятої по одинадцяту, напевно. Е, катати треба тоді, коли найменше взводів в рандомі, то що взвода дуже не впливають. Ну, на днях буквально попався проти мене взвод е, типів на концептах там е, з нашивками легенд е, натиску. Взвод Іса сім і два шість нуль, а мені дали якихось е, підпивасників, один на С Т Р В дев'ятого левела, другий на Арті з ним, і другий взвод якихось теж тяжей то десятого рівня. Е, ну там такі типи ж просто, ну, ну просто м'ясні. Ну і е, от, катати тоді, коли поменше взводів в рандомі, а взводів найбільше саме в прайм-тайм. То в прайм-тайм грати взагалі не варто. Прайм у нас коли починається? Десь, напевно, четверта дня орієнтовно. І от якраз таки десь до, до восьмої-десятої у нас найбільше взводів, найбільше всяких оцих от з нашивками ГКшними, легенд натиска. Ну, таких душних типів, які що проти вас душнять від башні, там піксельочками показується. І воно, ну, понятно, в таких боях багато не накидаєш. І навіть якщо такий тип попадається за тебе в команду, він тебе буде дамаг забирати, забирати буде позицію, тебе буде трясти з цього, нерви, вся тому подібне. Ви б мене зрозуміли, до чого я веду, пацани.
Е, я розумію, що от моя помилка в тому, що я е, підгораю, катаю довгі сесії, а, і виходить так, що я конкретно прайм не підбираю. Но, пацани, краще якість, а не кількість. Це у мене я стрімлю, туди-сюди, якщо ви граєте чисто соло-ігрок, не стрімер, не ютубер, вам, в принципі, пофіг. Катайте, пацани, двадцять-тридцять боїв, максимальна концентрація, нормальний хороший прайм підбирайте, баньте підходящі мапи, і воно все у вас піде як по маслу. Так, і виходить, наступна порада, потрібно аналізувати свої бої. Якщо ви бачите, що ви десь обісралися, там, під-, піджалися в якусь таку точку, з якої у вас то не получилося. Попробували другий раз, воно не получилося, третій раз воно не получилося. Так у мене було з піджимом на Руїнберзі. Я знаю, що воно раніше працювало, тепер воно щось взагалі не працює. Там, типи, просто на пофіг в тебе виходять. Е, вроді як ти коли з протилежного респа граєш, то завжди ПТшки за спиною є, но саме коли ти поїдеш піджиматись на мобільному тяжику, <laughs> ті, на тих П Т просто нема надії, ніхто їх не відстрілює, танки на пофіг в тебе виходять, тебе забирають, е, виходиш ти з боя з два ка сумарки. У мене таке було три рази, і, в принципі, після цього я поняв, що воно, воно не, не працює. Воно може буде працювати, якщо ти попадеш в топ проти якихось восьмих левелів. Ну, я так, це можна до, до любої карти піднести. Це вже, до речі, блайнд по грилю, тут уже мітки були готові, по-моєму. От. Е, потрібно розуміти, коли воно зайде, коли ні. По-перше, проти восьмерок, дев'яток якихось в топі, коли ви бачите, що ви на мобільному тяжику, проти вас такі пацани повільні, це можна робити. Ну, коли сетап такий душнуватий, то краще оці всякі такі імпульсивні рішення відкладати на потім, бо воно зовсім того не варте, і потім собі дорожче то все відігрувати назад. От. Ну, це я кажу по своєму конкретному досвіду, а це що я два шість нуль е, закривав тепер. От. І оці ми помилки всі аналізуємо, перекручуємо собі, запам'ятовуємо, що у нас заходить, що у нас не заходить, і стараємося на ті ж самі граблі знову не наступати і не повторювати одні й ті самі фейли, пацани. Е, в принципі, все. Е, можна документити тут бій. Це якраз е, оце от летовище, воно Е, зразу next перед попереднім боєм, що був відео на, коп- на копальнях. Тут уже я мітки закрив. Уже залишається тільки доїхати, ну, добрати тих, хто залишився. Просто так, щоб, ну, зіграти бій класно. Хоча тут уже у мене дофамін зашкалює. Ну, типа, я вже радий, що я вже це закрив і так далі. Такий вже заряджений катаюсь, в принципі, мені вже тут не страшно навіть і віддатись, там лишній раз підставитись. Ну, е, Хорі шот на по правій стороні, єпісь дев'ятсот хп, е, без проблем зараз. Я думаю, що ми з ним справимося. От. Ну як, думаю, під, під час того, як цей бій грає, в нього влітає Хевік, забирає. сім триста дама, залишається ж там бачат з ХП. Якраз підставляється класно, даю йому тичку. І так, виходить, у мене ще блайнд по грилю є. Тут уже вісім ка дамага. Ну і діло за малим влетіти в цього бачата, його втихомирити, заспокоїти. Ну і, в принципі, получилось very good. Very good, тут вісім сімсот дамага по підсумкам боя. Е, дякую, пацани, за перегляд. Ну, якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, чи варто продовжити в такому форматі щось знімати, ну, щось подібне, не обов'язково зв'язано там з мітками, там, ну, підкидуйте якісь ідеї. От, пацани, результати боя перед вами. Всім подякував за увагу, за перегляд.